І є. Є днища в нас, в яких воно не знизу, тобто воно не йде з самого низу, воно йде вище. Навіть люди, які ми відправляли такі днища, <laughs> вони питаються: а чо так? Кажуть всі пасічники, що повинно бути рівно. Фігня, не повинно бути рівно. Чому? Тому що бджоли самі ж собою закриють ті льотки. І в такому випадку пасічнику треба контролювати пасіку, щоб ну, чистити ті льотки, в цей момент є. Коротше, рекомендую робити хоча б на сантиметр від підлоги. Це вже з власного досвіду. У мене не один раз гинули сім'ї не від того, що там в мене корм закінчився, чи там хвороби, чи ще щось. Ні, здорова повністю сім'я, знизу льоток закупорюється, і потім я бачу, що в вулику велика кількість сирості, а бджоли мертві. Тобто такий момент є. Вони на кормі сидять, потім такі сім'ї, коли в мене гинуть,